Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Як ви гадаєте, яка емоція тут зображена? Ця емоція називається провина. В житті трапляється по-різному. Інколи ображають нас, і ми починаємо відстоювати себе, домовлятися. А інколи можемо образити і ми. Коли нам роблять зауваження, ми можемо відчути емоцію, яка називається провина. Нам стає незручно від усвідомлення цього. Ми можемо почервоніти і починаємо просити вибачення, якщо зауваження було доречним і ми дійсно образили іншу людину. Головне – вчасно зупинитися, все обдумати, зробити висновок і не карати себе. Пропоную пограти з кубиком «Мій настрій». Для цього необхідно підкинути кубик, назвати емоцію, яка випаде на грані, та відтворити її мімічно. Радісний, сердитий, сором'язливий, зляканий, радісний, сумний, зляканий. Наостанок пропоную виконати вправу емоції та почуття. Вам необхідно з'єднати назву емоції з її зображенням, підписавши кожне слово відповідним номером. А наше заняття закінчилося. До побачення!